Він вдруге звернувся до нас,
Боже, ми очманіли, коли редактор мені сказав, що дзвонив Віталій.
щоб перевірити нову дівчину.
Хоча б поцілую щічку, я не знаю.
У щічку добре.
Ну, може, на честь дня народження хоче підтримати.
А нічого іншого вона йому потримати не хоче.
А отримав правду,
Я б людині від самого початку наших стосунків.
якої не чекав. Сьогодні в нас виняткова перевірка на вірність.
Алло?
Алло, Крістіно, вітаю, це доставка.
Яка доставка?
Ви ж замовляли.
Ласти і трубка? Ні-ні-ні, мабуть, не те набрали. У мене в кінці інші цифри. Господи, ласти, трубка, що таке? Труба сьогодні нікому не буде.
А ось і замовник перевірки.
Вітаннячка!
Привіт.
Боже, ми очманіли, коли редактор мені сказав, що дзвонив Віталій, ну, наш гарячий Віталій.
От як моя дружина отак буде себе виставляти, вибач, голою постійно, щодня по одному фото. Ну що це таке?
А котлетки вона не постить?
Оце не постить, це не цікаво. Це не цікаво.
А так би було.
Хоч би мамі своїй міг щось показати. А то що їй покажу? Та цицьки її, чи що?
Так, 2 роки тому Віталік вже замовляв перевірку на вірність,
Все. Що треба зробити? Стати раком, мабуть. Я тобі підказую, давай.
яка закінчилась
От скотина. Це повія якась.
повним фіаско.
Геть звідси!
Це новий канал.
Який ще канал?
Це програма «Аферисти в сітях». Це новий канал.
Приберіть камери!
Стривайте.
Випустіть мене!
Коротше, шершеляфам. Хотіла пошурхотіти Париж, а пошурхотіла у туалет.
А сьогодні Віталік перевіряє нову дівчину.
Нова дівчина у мене.
Міняєш як свої рукавички для кікбоксингу. Як звати нову дівчину? А котлетки готує?
Вероніка. А як же?
А, так що таке? Що тобі ще треба? Мамі подобається?
Абсолютно. Все чудово.
За твоїми мірками ідеал взагалі.
Так, але якось...
Проте професія Вероніки його не радує.
Вона працює консультантом в магазині. Косметику продає, щось таке.
А я знаю, зрозуміла.
Ось, і закінчила курс візажу.
А на візаж кличуть підробляти навіть ночима.
Ну, це, мабуть, на зйомки кліпів якихось.
Так, щось таке, знаєш, вночі якось.
Щось типу того. А чого це тебе непокоїть? Що, постіль порожня, мамі нема чого сказати?
Ну так, тобто, так виходить, мама питання мені ставить, а я...
А мама що, підходить до краю, тримає свічку і каже так, а щось не комплект у ліжку?
Ні, ну зранку...
І мені самому якось це не дуже подобається.
Ну,
Ну, не розуміє він нічну роботу для власної дівчини. Хоча всьому іншому вона ідеал.
що котлетки тобі смачні робить?
Так, смачненькі, але одного разу були там якісь блискучі блискітки.
Що?
Так.
З блискітками старалася, мабуть.
Так.
Та Віталік хоче розвіяти всі-всі сумніви.
Віталію, тоді ми беремося з тремтінням в колінах, чесно тобі скажу, бо ми реально переживаємо за твоє щастя.
Сьогодні місце перевірки ось ця натурна фотостудія. Все красиво, сонячно і по-справжньому. Ми навіть навчили Артура, героя-спокусника, пристойно фоткати.
Переходь на її лице. Ще переходь. Так. <laughs> Переходь, а не переповзай.
О, це було б добре.
Хтось різко чхнув. А пш.
Вероніку ми покликали як візажиста на круту фешн-фотосесію.
Головне, ти пам'ятай, ти фотограф, який їй заплатив заздалегідь, попросив попрацювати візажистом і одразу відвалив 2000 гривень. Ну, щоб вона точно приїхала.
Гроші вже отримала, сподіваємося, точно прийде. А тут її чекає не тільки фотостудія, вся в прихованих камерах, а й Віталік в таємній кімнаті.
Підрулила до тебе. Ти вже тут як вдома, ми не в бусі сьогодні, але можу сказати тільки одне. В тебе є слово «стоп». Все інше ти людина досвідчена.
Якось вдруге ще складніше.
Серйозно?
Так, гіркий досвід змушує більше переживати.
Як?
Але від перевірки не відмовляється.
Чекаємо нашу Вероніку.
Так.
Рано, рано ти кулачки стискаєш. <laughs>
Сподіваюсь, що все ж таки вона хороша дівчинка. Я ж вдруге не можу помилитися.
Так. Ні, я думаю, що на фото вона буся-буся.
Так, лапонька донька.
Ой, ті бозі!
<laughs>
Господи, я вперше від тебе суворого чоловіка почула хоч щось схоже на комплімент.
Проте час починати.
Добрий день. Це фотостудія.
Вітаю. А ви.
Я Вероніка, візажист.
Дуже приємно, я Артур, фотограф.
Приємно познайомитися.
Розташовуйтесь тут, речі можна тут залишити.
Ага.
Тут за 15-20 хвилин буде модель, і почнемо знімати.
Добре. Гаразд.
Вероніка починає розкладатись, а на Артура ноль уваги.
Ну, косметики вона притягла купу.
Відповідальна дівчина.
Відповідально котлетки робить.
Це теж одного разу промахнулась, але то таке.
Ну, я пам'ятаю про блискітки.
Так.
Пусте. То були святкові котлети з блискітками.
А Артур починає діяти.
Вероніко, а ви точно візажист?
Так.
Просто коли ви зайшли, я подумав, що ви фотомодель. Максимально фотогенічна, це.
Ой. Дуже дякую.
Фотогігієнічна. Хлопчик у нас не дуже, але красивий, мабуть. Але воно справді в тебе фотогенічно.
Це так.
А вам ніхто не казав, що ви модель?
Чесно, бувало, говорили, але.
Хто це казав, я не зрозумів.
Ну, може, їй бабуся на зупинці сказала.
Цим бабусям.
Ну, зараз такі бабусі, Віталію, вони тобі все повідкручують. Нас доженуть і ще раз відкрутять.
Не знаю, от нафарбувати я можу, а ось позування якось не знаю. Не моя тема, мені здається.
Але зовсім скоро вона передумає.
Чорт, дуже класно.
<laughs> Мені теж уже подобається.
Їй же все подобається.
А поки в нас перевірка за планом.
Алло, де ти? Вже візажист приїхала, треба починати зйомку, так. Що? Оса за обличчя? Звісно, їдь в лікарню. Так, давай потім набереш.
Це наша провокація.
Це жерсть.
А що сталося?
Оса вкусила модель за обличчя.
Ту, яка зараз має фоткатися?
Так, їхала в машині, залетіла у вікно, вкусила за лице. Ти розумієш?
Капець.
За все вже заплачено. Нам треба завтра здати роботу. Може, я вас пофоткаю? У вас реально дуже класна зовнішність. Якщо ми пред'явимо клієнту ваш образ, це буде дуже круто.
Ні, ви що? Я навіть позувати не вмію.
Все класно буде, чесно. Я вам покажу, розкажу, як правильно руки ставити, яка правильна поза, все буде класно.
Та Артур щось непереконливий.
Ви ж подивіться на себе, ви ж будете просто секс-бомбою.
А Вероніка, схоже, образилась.
Просто...
Все, я розумію, ні, не треба.
Грубо прозвучало реально. Секс-бомбою обізвати.
Гонорар поверну. Вибачте, мені час йти.
То що, виходить все, вона вже йде?
О.
Зачекайте, я вас прошу, будь ласка.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Секунду.
Чорт, будь ласка, зачекайте, я вас дуже прошу.
Ні. Ні, стоп. Що?
Я кинула все. Я продюсер проєкту. Я в шоці, у нас зривається все.
Будь ласка, сядьте, все буде класно.
Я вас благаю.
Я так розумію, роботи не буде?
З вами буде, ви богиня. Подвійний гонорар, будь-що, я благаю. Я продюсер, я кинула дітей, собак, хом'яків, усе. Я примчала, бо цей ролик нам дуже потрібен.
Так.
Вона вагається.
Будь ласка, нам треба ваших десь 40 хвилин або годинку часу. Подвійний гонорар та комфортна робота з найкращим нашим фотографом. І я їду до хом'яків собачок дітей. Будь ласка.
Тільки заради хом'яків.
Заради хом'яків?
Давайте спробуємо.
Дякую.
Дякую. Дощ почався. Це він ридає за нашим роликом. Зараз він скінчиться, бо в нас все відбудеться, так?
<laughs> Так.
Проте не під дощем.
Ви ховайтеся від дощу, а я поїхала до хом'ячків.
Ходімо зі мною. Нам туди.
Все, дякую.
А ми куди?
Ходімо.
Молодець.
Ну, я тобі скажу, трохи дощик припустив.
Була налаштована вже йти, дійсно, так?
Взагалі, на відріз. Ти що, категорично? Я її за руки хапала, ти бачив?
Я спершу не зрозумів, куди ти побігла.
Так. Так. Ти подумав, туалет, певно?
Думаю, що таке? Ха-ха-ха, типу, залишайся сам, все закінчилось.
<laughs> Нормально, вибач, бувай.
Ставай сюди, це буде тестовий кадр. Вау, а тепер джинсовочку трохи зніми.
Давай тільки трішечки.
Так, ось так, ось так, круто, круто. Круто.
Ну, що ви придумали? До трусів знову роздягнути її? Чи як?
Ну, подобається їй демонструвати своє тіло. Я знаю, що тобі це не подобається. Розумієш?
Дуже сильно хоче в таблоїди, мабуть.
Господи, я думала в табло.
Вперед.
Ти хлопець такий різкий.
<laughs> До трусів знову роздягнути її? Чи як?
Добре, так?
А вона тільки курточку стягнула з плечика. Ти хотів перевірку на вірність чи що?
Чи що?
Ти просто нереально крута. Щось я на ти тебе назвав.
Та ну. Та нічого.
Що, будемо творити красу?
Спробуємо, мабуть.
Дивись, у нас бренд вечірніх суконь. Ось у нас класні сукні.
Угу.
Ти надягаєш ту, що праворуч. Проходь, одягайся.
Так, все. Угу.
І що вона, роздягатиметься перед мужиком, чи що?
Чому перед мужиком?
Ну, ні, ну раптом, не знаю, ширма впаде, він її оголеною побачить.
Вона ж за ширму пішла.
Що це за...
Ширма не впаде. Там повністю вона закрита, кажу тобі.
Точно?
Там тільки паркан бачить її чудові персики.
Ну, гаразд.
Паркану можна?
Можна.
Паркан, паркан, тобі можна. <laughs>
Дуже круто, реально. Такий гарний вигляд.
Чувак, я не розумію, це в тебе захват чи ти казишся?
Личить сукня, нічого не скажеш.
Добре.
Підправ трохи губки, добре? І ми почнемо.
Але сильно не розігнались.
А що так потемніло?
Не розумію.
Щось із камерою?
Кріс, Сашко каже, дощ починається.
Знову?
Ого. Оце зарядив. Все, переходимо до фотостудії. Давай руку, побігли. Ми зараз намокнемо тут.
Тут є в приміщенні зал.
Зараз, беріть.
Ставте камери, швиденько ставте камери. Все.
Сюди вазу. Ще одну камеру треба отут. Все. Сюди, сюди. Вони зараз йтимуть.
За 3 хвилини локація вже готова.
Тоді чекаємо їх у цій залі.
Довго йдуть.
Ну, їм треба піднятися, вийти із оцих заростей.
Ну так, на таких підборах спробуй.
Ну так. А вона в тебе взагалі на підборах ходить?
Ну, ходить, але щоб тільки переді мною ходила.
Перед тобою
З мискою котлети і на підборах.
на шпильках.
Сексуально було б навіть.
<laughs> Вау! Яка цікава сексуальна фантазія!
Скажімо, одразу віддячити за котлети.
Ти дуже намокла, ні? Нормально?
Нормально, спина трохи.
А Вероніку вже й просити не треба, готова позувати.
То що, нормальний вигляд?
Зараз я перевірю.
Тук-тук.
Так.
Я принесла ваші речі.
Залиште, будь ласка, на кронштейні.
Ага.
Дуже дякую.
І фотосесія перевірка нарешті почалась.
Ніжку сюди і трохи сукню ось так. Так.
Як і перші дотики. І Вероніка не проти. І взагалі, здається, навіть захопилася процесом.
Давай я.
Один.
<laughs> Це просто кіно.
Як ти відчуваєш?
Чи вже не тільки процесом?
Зачекай.
<laughs> Не встигла?
Мабуть, не встигла.
Просто треба ніжками отак зробити. Так ось, круто. Давай ще раз. 1, 2, 3. І давай ще раз. 1, 2, 3.
Дивись.
Продовжимо?
Просто як кішка вже поводиться, така вальяжно на цьому диванчику розсілася, волосся поправляє, все в неї добре та чудово.
Ну то він... Що? Ну просто вона відчуває, вона відпрацьовує в кадрі гонорар, який їй пообіцяли за фотосесію.
Відпрацьовує.
Ти ж сам казав, що вона в тебе відповідальна. Он вона відповідально вигинається.
Але відвертість поведінки помітно зросла.
Тобі все подобається?
Так, дуже класно.
Певно, тому що ми одне одного зарядили.
Все можливо.
Для правдоподібності сукні для бренду треба фоткати у різних декораціях.
Проходь, дивись, у нас крута квіткова локація. Сідай.
І у нас сюрприз. У нас є іменинник. Привіт. Просто, вибач, одразу не привітали, бо очікували на сюрприз.
Це Аня вітає з днем народження фотографа. Це наша провокація, яка потім вистрелить.
Це тобі.
Дякую.
Вітаю з днем народження. Це найкращий фотограф, між іншим. З днем народження тебе!
Дякую.
Не заважаю, побігла. Зі святом!
Я в шоці.
Ну?
Ти працюєш в день народження, давай допоможу.
Секунду, зараз я візьму стійку.
А ось зараз і буде наша перша провокація.
Хочу тобі сказати вітаю з днем народження. Бажаю тобі більше класних проєктів, не знаю, красивих моделей, якось так, і дуже великого кохання.
Дуже приємно, і це все? Хоча б поцілую щічку, я не знаю.
Ну, в щічку давай.
Лівого мужика вперше бачить.
Ну, є привід. День народження.
Який? Ну, потисни руку, я не знаю.
Ну, може, на честь дня народження хоче підтримати.
А нічого іншого вона потримати йому не хоче.
Вероніка і справді могла б відмовитись, але чомусь не захотіла.
Оце справжній день народження. Вип'єш за моє здоров'я, правильно? Потім ще один поцілунок у щічку.
Подивимось.
І якраз ти будеш ще більш розслаблена на зйомці. Знаєш, що багато хто з моделей п'ють перед зйомкою?
<laughs> Ні, не знала.
Та наш приціл в тому, щоб і Вероніка трохи розслабиться, і хто зна, на що погодиться.
Класно, візьми, трохи поправ. Так, тут. Відстав попу трішки та вигнися. Вау, так, ось так.
Насправді, другий раз ще гірший, ніж перший.
Ну, Віталію, у тебе є слово «стоп» завжди, ти знаєш.
Розумію, ніби поки вона нічого такого.
Скажи, вона ніби поки, от якось так, воно незрозуміло поки.
Ну, не знаю.
А у нас за планом перерва і підготовка до нової провокації.
А ти прикинь, ми мало знімати біля тієї стійки. Ти така хазяйка стоїш. Я навіть не уявляю. Любиш готувати? Тримай.
Ой, а я ж типу маю любити готувати. <laughs>
А чого так?
Мій хлопець вважає, що головне в дівчині – це сковорідки, каструлі, борщі. Я буду вічно готувати.
Що? Я думав, їй подобається готувати. Всілякі рецептики дивиться постійно.
Серйозно?
Ну,
Таку прекрасну фею на кухні тримає, чи як?
не те, щоб тримає, знаєш, але я не хочу отримувати претензії та обурення у свій бік.
Що? Які претензії? Я взагалі ніколи нічого не казав.
Може, подивився криво.
Я в шоці.
Ну, Віталік, мабуть, щось десь ляпнув, просто для себе не відстрелив.
Віталік реально в шоці. Ми випадково тицнули в болючу тему.
А я хотіла записатися ще на одні курси візажу, щоб підвищити кваліфікацію.
А чому не записалася?
Ну, <laughs> тому що ось так, тому що я готую борщі.
Це жорстко, звісно.
Ні, ну я в шоці, якщо чесно. Зараз я просто в шоці.
Ну, це ще невелика проблема насправді. Якщо все буде добре, у вас реально далі все просто як по нотах піде. Ти вже знаєш те, над чим варто працювати.
Та тут і працювати нема над чим. Просто якось, ну, ділися зі мною чимось, я не знаю.
От і скажеш їй, типу, чого ти зі мною не ділишся?
Чого вона боїться? Я не знаю, що відбувається.
Може, ти голодний дуже злий, стіну провалюєш.
Ну, я буваю трохи різким. Ну, чорт.
Трохи різким це як? Ой, чорт, переробимо квартиру повністю.
<laughs>
Але він ще не знає, що далі прозріє ще більше.
Я вже один раз обпеклася, тому я б людині із самого початку наших стосунків ніколи.
Що?
А поки нова локація і нова сукня.
Просто фантастика. Я думав, що ти в червоній сукні маєш крутий вигляд, але це... <clears throat> В мене немає слів.
І Вероніка аж засяяла посмішкою. А Віталік і так вже добряче накручений откровеннями про борщі. Що ж буде далі? Адже саме в цьому ліжку і відбудеться головна провокація перевірки.
Сідай, будь ласка.
Добре.
Так. Чорт, я забув, що хотів сказати. Чесно, я навіть не знаю, яким боком ти до сковорідок, каструль, я не розумію.
Чесно, мій хлопець так не вважає, тому <laughs> так воно і виходить.
Так, а що для нього головне? Я не розумію.
Щоб завжди, головне, щоб завжди були смачні голубці. <laughs>
Голубці?
Які голубці? Що? Я взагалі вражений. Що вона про мене думає, я взагалі не розумію.
Це дійсно багато часу забирає. Ти любиш, мабуть, різноманіття страв, а вона старається. Вона тебе любить, мабуть.
Я бачу, як вона мене любить. Першому ліпшому про це говорить, а мені ані слова. Навіть не натякнула про це.
Бо вона розуміє, що від нього не буде жодної віддачі, не буде незадоволеного погляду.
Як ти взагалі його терпиш? От як?
Ну, якось так.
Я взагалі не розумію, що коїться? Нафіга вона взагалі зі мною, якщо їй все не подобається? Приготування та все решта.
Дійсно, щось відповідь Вероніки про «якось так», наче якось так і не про кохану людину. Чи шампанське діє, чи справді накипіло.
Давай, до дна.
Ну так. <laughs> Я так нап'юся, що буду пити до дна.
Так нормально, навпаки, так процес і піде в нас.
А Віталік нервує. Двічі помилитись в стосунках страшно.
Ти хочеш у Париж, скажи мені?
Хочу.
Ти хочеш бути дружиною мільйонера?
Так.
А це вже пряме так. Хоче. І пофіг, що є хлопець.
Дай вийти!
Ми йдемо до неї?
Віталія!
Давай будемо починати. Дивись, тобі треба трохи далі посунутися. Так, ось так, дивись. Я тобі допоможу.
Угу.
Ось так. Давай розкладемо сукню. Ой, чорні трусики.
Та зніми ще ті труси! Нехай він тобі вдує! І буде все! Вже бухнула і все!
Добре, давай трохи ось тут закриємо.
Угу.
Так, ніжку можна за ніжку. Ось так, супер. Боже, яка грація. Чорт, дуже класно.
<laughs> Мені вже теж подобається.
Їй вже все подобається.
Може, води?
Ой, я вже хочу дочекатися. Хочу просто побачити.
Добре. Артуре, до головної провокації переходь.
У мене є дуже класна пропозиція для тебе. Ти розумієш, що я можу запропонувати тобі більше? Ми можемо з тобою подорожувати світом, ти будеш коханою, жаданою. І реально ми б могли з тобою вдвох подорожувати, фотографуватися та надихати одне одного.
Щось я трохи не розумію, куди ти хилиш.
Що ж тут не зрозуміло?
Пропустиш, Віталію.
А давай поїдемо до моїх батьків у Грецію. У них там велика вілла, я тебе познайомлю, розповім, що я знайшов дівчину своєї мрії.
А чого Вероніка мовчить?
Ти не скажеш своєму хлопцю, просто щось йому вигадаєш. Тоді ти зрозумієш, з якими я намірами, що в нас може бути та...
Ні, вибач, але ні. <laughs> І я вже один раз обпеклася, тому...
В сенсі.
Артуре, ти можеш перепитати, що вона має на увазі?
А що ти маєш на увазі?
Ну, це особисте.
Покрути її.
Знаєш, я тобі відкрив душу, розповів про все.
Тільки не ображайся, я просто... Я б людині із самого початку наших стосунків не...
Що?
А що сталося?
Просто... Чорт, це жахлива історія насправді. Я ще до початку стосунків із своїм хлопцем. На вечірці якійсь інтрижка була з його братом, і я...
Чорт.
Але я дещо почула.
А що за інтрижка? Ти зрадила свого хлопця з братом?
Та ні, я не зраджувала нікого, нікого не зраджувала. Це було ще до стосунків з Віталієм. Щось було, коротше.
Але ж це було до стосунків.
Ну.
Як виявилось, вона не може собі пробачити, що Віталік цього не знає.
Уяви собі, тобто це нормальна ситуація?
Особливо, коли його брат приходить в гості. Та чи почув головне Віталік?
Віталію, вона сказала, що ти... Ти чуєш? Це було до знайомства з тобою. Ти чув? До!
Давай ми з тобою закінчимо, я перевдягнуся та поїду додому.
Так я не зрозумів, ти кохаєш свого хлопця? Ти через це мені відмовила?
Так, звісно, кохаю. Чорт.
Побігли.
Побігли, Віталію!
Нагору, нагору!
Куди далі?
Наліво, наліво!
Хочеш?
Праворуч! Заспокойся, це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Не бійся, все нормально.
Вероніко, не плач. Тебе знімали прихованою...
Все добре, все нормально.
Вона ридає.
Все добре, киця моя, все добре.
Вона нічого не розуміє. Це була перевірка на...
Все.
Зайчику, перевірка на вірність.
Все, ходімо.
Це Віталік перевіряв. І ти пройшла перевірку на вірність.
І хоча Вероніка все одно нічого не зрозуміла, головне, не стримала.
Боже мій, не плач.
Пробач, я просто не знала, як тобі сказати.
Ну, нічого страшного, буває, все буває. Я кохаю тебе, все добре.
Я кохаю тебе! Все, що я почула. Уху! Кохає, обожнює, на руках виносить. Ні, не віднесе. Що, дарма голубці жереш? Людина тебе відгодовувала.
Ну, голубці вони ще обсудять.
А під голубці шампанське?
А поки закрили обличчя, як просила Вероніка,
Йдемо.
і хай у них все буде цьому.